Авторська казка Тетяни Новик «Ведмідь Балу та білочка Бона в пошуках ліків від мікробів». У казковому лісі жили ведмідь Балу та білочка Бона. Вони були найкращими друзями і завжди допомагали один одному. Разом вони весело проводили час, граючись та розважаючись. Але одного разу у лісі трапилась велика біда. Мешканці лісу почали хворіти. Виявилося, що це були страшні мікроби, які потрапили в ліс через те, що люди не дотримувались правил поводження в природі. Ведмідь Балу та білочка Бона планують вирушити на пошуки ліків від мікробів, щоб врятувати своїх друзів. Вони подолали важкі перешкоди, зустріли лісових гномів, які допомогли їм у цій небезпечній пригоді. Після довгих пошуків вони знайшли чарівний кущ, на якому росла чарівна ягідка, яка могла вилікувати хворобу від мікробів. Вони зібрали чарівні ягоди і приготували ліки для своїх друзів. Після того, як усі мешканці лісу одужали, вони влаштували велике свято вдячності для ведмедя Балу та білочки Бони. Вони всі разом весело танцювали, співали та святкували перемогу над мікробами. Так ведмідь Балу та білочка Бона врятували ліс від небезпеки і довели, що дружба та взаємопідтримка можуть подолати будь-які перешкоди. Ця казка навчає нас берегти природу та дбати про своїх друзів. Дякую за увагу!